Дівчина з Бахмута, яка стала зіркою французького камеді Франсез. Українка за походженням, французька кінозірка, режисерка французького кіно і театру. Народилася в українському місті в тисяча дев'ятсот першому році у єврейській родині. Її повне ім'я Віра Ребека Корецька. Коли розпочалися події Української революції, українська влада програла, більшовики окупували Київ, Віра Корецька емігрувала до Франції. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році вона вперше почала зніматися. До того була театральна академія і навчання. Зніматися вона почала під псевдонімом Віра Корен. Так вона відома всьому світу. Вона була провідною актрисою парижських театрів. Справно грала головні ролі в кіно. Проте Друга світова війна перервала зіркову кар'єру українки Віри Корен. Через колабораціоністський уряд Віші, який співпрацював з Гітлером, і своє єврейське походження, вона мало не попрощалася з життям, змушена була втікати з Франції. Спершу прибула до Канади, безуспішно намагалася влаштуватись в Голлівуд. Через деякий час потрапила до Бразилії. Проте в кінці Другої світової війни, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли нацисти зазнали поразки, Віра повернулася до Парижу. А історія ця була досить таки детективною. Один із її співробітників навіть наймав журналіста для того, щоб дізнатися, де саме в світі перебуває Віра Корен. Її не так легко було знайти. Проте вона повернулася з тріумфом на сцени театру Парижа і кіно.
Працювала вона актрисою недовго. Через деякий час вона поступилася молоді, яка прийшла їй на заміну. Але це не означало, що вона повністю перервала свою кар'єру. Її зірочка і далі сяяла. Вона продовжувала працювати як режисерка. Сама ставила постановки. Крім того, очолюючи один із театрів відродження в Парижі, вона відповідала й за господарські справи, декорації, заробітну плату для артистів-театралів. Був період, коли Віра Корен співпрацювала ще з одним відомим українцем, киянином за походженням Сержем Лифаром, який так само, як і вона, в певний проміжок свого життя емігрував до Франції. Це відомий український і французький танцівник, хореограф, балетмейстер, який здійснив фурор в балеті першої половини ХХ століття. Він ввів відповідну новизну у балетні постановки, і його не без перебільшення вважають найвідомішим танцівником ХХ століття. Померла українка в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році одному з французьких міст. Що саме цікаво, готуючи цю інформацію, шукаючи дані про відому українку, яка стала французькою зіркою, надзвичайно багато інформації в інтернеті саме російського походження. Наші добрі в лапках сусіди вважають її своєю. В цьому і вся фішка. Тобто все те, що належить Україні, наші митці, наші театрали, літератори, науковці, в період, коли Україна була поневолена північним сусідом, вони приписують собі заслуги українців, це їхні заслуги. Це ми спостерігаємо зараз, коли вони твердять на весь світ про велику російську культуру.